Перейдемо тепер до нового предмету цього попередньої настанови. три. Спіритичне вчення, як і все нове, має своїх прихильників та своїх супротивників. Ми спробуємо відтворити на деякі з заперечень цих останніх, аналізуючи вагомість рушійних ними спонукань, але не маємо домагань переконати всіх, бо є люди, які вважають, що знання виключно їхнє надбання. Ми звертаємося до людей доброї волі, людей без упереджених ідей або у всякому разі неупередженим, але щиро бажаючим освіти, і ми покажемо їм, що більшість заперечень, що висувається проти вчення, походить від неповного спостереження фактів і суджень, складеного з надлишком легкості та поспішності. Насамперед у багатьох словах намагаємо про поступово наростаючий характер явищ, що дали народження цьому вченню. Першим фактом, що спостерігалося, було приведення в рух різних об'єктів. Його просторічно позначили назвою столів, що крутяться, або танці столів. Це явище, яке мають спершу спостерігати, спостерігалося в Америці або швидше відновилося в цій країні, бо історія показує, що насправді воно сходить до найглибшої давнини, супроводжувалося незвичайними звуками і стукотами, що з'являлися без жодної видимої причини. Звідти це явище швидко поширилося на Європу та інші частини світу, викликавши спочатку багато недовіри, але множення дослідів невдовзі дозволило сумніватися в цьому реальності. Якби це явище обмежувалося рухами матеріальних предметів, воно могло б пояснювати, якою суто фізичною причиною. Ми далекі від того, щоб знати всі окультні сили природи або всі властивості тих, які нам відомі. Електрика тим часом щодня на нескінченності множить ресурси, що доставляють людині, і, очевидно, має осяяти науку світлом нового знання. Немає нічого неможливого в тому, що електрика відозмінена деякими обставинами або який іншим невідомим фактором не виявилося причиною цього руху. Коли збирається кілька чоловік, то дія сили тим збільшується, що, мабуть, мало б підтримати цю теорію, бо можна було б розглядати такі збори, як деяку багаточасткову батарею, потужність якої прямо пропорційна числу елементів. Круговий рух не мав у собі нічого надзвичайного, він існує в природі, всі зірки рухаються по колу, і ми могли б, значить, у малому масштабі мати відображення загального руху Всесвіту. Або, вірніше сказати, якась невідома досі причина могла б з певних умов випадково зробити для малих предметів якийсь струм, аналогічний тому, що находить рух стільців. Але рух не завжди був круговим. Воно часто бувало стрибкоподібним, безладним, предмет з силою здригався, перевертався, ні, не нісся в якомусь напрямку і, попри всі закони статики, відривався від землі і зависав у повітрі. У цих фактах ще немає нічого, що не могло б порозумітися з дією якогось невидимого фізичного фактора. Хіба не бачимо ми, як електрика перекидає будівлі, вириває з коренем дерева, відкидає власну найважчі тіла, тряс, притягує їх чи відштовхує? Незвичайні звуки, стру, стуки, якщо припустити, що вони не є один із звичайних наслідків розтягування деревини або якоїсь іншої випадкової причини, цілком могли бути зроблені накопиченням прихованого флюїду. Хіба електрика не виробляє найсильніших звуків? Досі все очевидно може увійти до розгляду суто фізичних і фізіологічних фактів, не виходячи навіть із кола ідей. Можна переконатися, що у всьому цьому був предмет для серйозних досліджень, гідних того, щоб привернути увагу вчених. Чому ж цього не сталося? Важко сказати, але, мабуть, це пов'язано з причинами, які серед тисячі подібних фактів доводять легковажність людського розуму. Перш за все, сама по собі буденність головного предмета, що послужив основою для перших дослідів, не може, мабуть, не прийнята тут до уваги.
Якщо тільки впливу одне окреме слово не мало часу на речі несерйозніші, незважаючи на те, що рух міг бути повідомлений будь-якому іншому предмету, думка про столи взяла гору безсумнівно тому, що це був предмет найзрозуміліший, і тому, що люди природно сиді, сідали більше навколо столу, ніж навколо якихось інших меблів. І люди неабиякі, треба сказати, часом настільки інфантильні, що немає нічого неможливого в тому, що деякі обрані е, ними вважали нижче за свою гідність займатися тим, що було прийнято називати танцями столів. Ймовірно, навіть, що якби феномен, виявлений Гальвані, спостерігався людьми пересічними і залишався б позначатися якоюсь бурлесністю, бурлескою назвою, то він би все ще знаходився пліч опліч з чарівною паличкою, який би справді вчений не відчув себе ображеним і приниженим, займаючись танцем жаб. Деякі з них, однак, досить скромні, щоб визнати, що природа цілком могла ще не сказати їм свого останнього слова і побажати для очищення освіті в тому переконатися. Але трапилося так, що феномен не завжди відповідав їхнім очікуванням, і через те, що він не весь час проводиться за їхньою волею і згідно з їхнім способом елект... електрипретування, вони засудили, що це дає їм підставу заперечувати його, але, незважаючи на їхнє вето, столи, оскільки столи існують, продовжують крутитися, і ми можемо стати разом із Галілеєм, і все-таки вони крутяться, скажімо, більше того, факти настільки помножилися, що мають сьогодні права громадянства. І справа лише за тим, що знати їх раціональне пояснення. Чи можна укласти щось проти реальності феномену з тим, що він не проводиться завжди однаковим чином з волі та вимог спостерігача? Хіба феномени електрики та хімії не підпорядковані деякими умовами, і чи має їх Чи заперечувати, якщо вони не виробляються поза цими умовами. Отже, варто дивуватися тому, що феномен переміщення предметів людським флюїдом так само мав би свої умови, які роблять його можливим, і що всі, що він припиняє вироблятися, коли спостерігач, стаючи на свою власну точку зору, претендує, ніби він змусить невідоме явище йти по ходу свого капризу чи підпорядковує його законом явищ, відомих, незважаючи на те, що для нових фактів можуть і повинні бути нові закони. А для того, щоб пізнати ці закони, потрібно вивчити обстанов... обставини, за якими виробляються ці явища. І таке вивчення може бути плодом лише ретельного, уважного і дуже тривалого спостереження. Але заперечують деякі, це часто є очевидний обман, ми спитаємо в них. Чи цілком вони впевнені в тому, що в цьому є обман, і чи не прийняли вони за такої дії або явища, в яких вони нічого не зрозуміли, майже як той селянин, який прийняв вченого професора фізики, що проробляв перед ним свої досліди за якогось спритного фокусника. Припустимо навіть, що обман іноді міг мати місце, але хіба це є причиною, щоб взагалі заперечувати сам факт? Чи має заперечувати фізику тому, що це фокусники, які прикрашають себе званням фізиків? Слід, однак, врахувати характер осіб, які виробляють явища та інтереси, який вони можуть мати внаслідок обману. Чи могло це бути жартом? Цілком можна потішитися одну хвилину, дві, але жарт, який нескінченно затягнувся, був би настільки ж докучливим для містифікатора, як і для містифікованого. Втім, у такій містифікації, що поширюється з одного краю світа в інший, і серед осіб найсерйозніших, найшанованіших і освічених було б щонайменше настільки ж надзвичайно, як і сам феномен, про який у нас йдеться.